Що вимагає, щоб Гордійчук пішов у відставку. Дайте, будь ласка, відповідь, тому що неодноразово правий сектор говорили з вами на цю тему, але віз і досі тут. Дайте, будь ласка, відповідь. Вони змушені були вже таку акцію таку зробити, вони змушені, вони не хотіли цього робити. Але так як перемін немає, вони прийшли, тому що ви знаєте, яка в нас ситуація в країні. У нас зараз там війна, а тут по наших країнах іде якби саботаж.
Да. І ще давайте тут війну зробимо. Ви чули, що я об'ясняв тільки що?
Розумієте, сидять при владі люди, які не зацікавлені в Україні.
Жіночко, ви мене слухаєте? Ви чули, що я говорив?
Дайте, будь ласка, відповідь за Гордійчука.
Я вам говорю за Гордійчука. Правий сектор в мене був. Я казав, хлопці, конкретні факти. Якщо є порушення, правоохоронні органи є, слідство, завтра його не буде. Якщо є конкретні порушення. Відповідаю ще чому. Він би сам вже написав заяву. Неможливо зараз написати заяву, бо відкинемося з кредитом Світового банку. Ми не візьмемо 150 мільйонів гривень, заради яких ми 4 роки воюємо. І тоді нас не буде, буде оця стара ТЕЦ, яка взірветься, і ми не побудуємо нових котелень, не проведемо теплові магістралі. І що це буде? Як до зиму пережити? Ви ж не знаєте, як це робиться. Жодний котел з трьох не працює на повну потужність. Один на 25%, другий на 40%. І латається, там залатали, сюди перенесли. Ви ж бачите, яке воно все старе. Я вже говорив, в приватних руках вона коли була, 1,5 мільйона тільки вложили в труби. А зарплати дійсно в них були по 62 тисячі, по 45 тисяч. А на сьогоднішній день за 2 роки вложено 65 мільйонів. Зав'язано, хто зараз візьме відповідальність любого, хто візьме відповідальність піде на тепловоденергію?
Гордійчук вчора привіз 4 мільйони з Києва для города, не для особисто себе, а для міста.
Я розумію це, але яке значення має, якщо ми замінимо другим керівником? Яке це значення має? Чи Гордійчук, чи якась друга людина прийде?
Дивіться, ну скільки об'ясняти раз?
Яке це значення має?
Розказую.
До Світового банку?
Кредит Світового банку підписав Гордійчук.
Ага.
На сьогоднішній день, якщо зміна, якщо він піде, не піде, на сьогоднішній день треба змінити і затвердити в Європейській комісії, Світовій комісії. Це затягується, 1,5 року ми ці підписи проходили. Це англійська мова, переводиться німецька, французька, по Світовий банк, це не одна Америка, не одна Європа. Вони спільними зусиллями. І коли до нас не приїжджали ці комісії, їх було